Слава Ісусу Христу! Війна продовжується, і ми бачимо, що потреба як в молитві, так і в практичних діях для допомоги військовим та іншим людям стає не меншою. Тому продовжимо наші молитви за наших воїнів, особливо за тих, хто на передовій, у цих важких умовах, як погодних, так і з точки зору атак ворожих. Продовжимо молитися за наше керівництво, щоб смирялися перед Богом, а не робили те, що робив Саул. Пам'ятаємо, що Саул позавидував Давидові, рейтинг якого був вищий. Тому будемо молитися, щоб Господь ці амбіції зменшував і керівники наші смирялися перед Богом. І також будемо чинити добро, хто наскільки може, і дуже важливо продовжувати наші молитви. Сьогодні пороздумуємо над важливим віршом із Євангелія від Івана. В неділю була проповідь на тему «Хто ти такий?». Вона була саме на основі 8 розділу Івана, в якому Ісус повторює часто, що якщо не пізнаєте, що це я, помрете в гріху своєму, помрете в гріхах ваших. І Михайло Козаков звернув увагу на те, що часто люди задають питання таке: та хто ти такий? Тобто зневажливе таке питання стосовно Бога, Його Слова, щоб нам щось вказувати. Але кожен з нас потребує в тому, щоб Бог відкрив нам сам, хто Він такий, щоб ми мали це спасальне пізнання. І, звичайно, після проповіді роздуми далі продовжуються у кожного, хто уважно слухав. І хочу звернути вашу увагу на один з дуже важливих віршів у цьому розділі, це Івана, 8 розділ, 28 вірш. Тому Ісус їм сказав: «Коли піднесете Сина Людського, тоді зрозумієте, що це Я, і що від себе нічого не роблю, а тільки як навчив мене мій Отець, те й говорю». Дуже цікавий і важливий вірш, тому що багато вже раз він сказав, що якщо не зрозумієте, що це я, помрете в гріхах своїх і так далі. А тут він говорить, коли піднесете Сина Людського, тоді зрозумієте, що це я. Піднесете Сина Людського, це в Євангелії від Івана стосується розп'яття, тобто піднесення на хресті. І ось Ісус каже, що коли піднесете Сина Людського, тоді зрозумієте, що це я.
А хто такий цей Я? Як звернув наш проповідник Михайло Козаков увагу, що конструкція, яку використовує Ісус у 8 розділі Івана, вона схожа на те, як Бог про себе говорить в книзі пророка Ісаї, і також багато разів повторює: зрозуміти, що це я, що це я той, хто створив небо і землю, і це я відправив вас в полон як покарання, і це я здавна спочатку говорив вам і сповістив через пророків, що буде отак. І це я, якого ні з ким не можна порівняти, тому не робіть собі ідолів. І це я, який любить вас, і незважаючи на те, що зараз карає за відступлення від завіту, але вірний Бог завіту і виведе вас з полону. Той самий я, який послав вас в полон, я і виведу вас через, наприклад, язичницького царя Кіра. І, як ви знаєте, книга пророка Ісаї наповнена тими обіцянками, тими пророцтвами, які збуваються в наш час. Давайте звернемо увагу в Ісаї на 43 розділ, 10 вірш. 43 розділ Ісаї, і прочитаємо там 10 вірш. І як Михайло на це звернув увагу, це, можна сказати, одне з ключових використань оцього «я», его еймі. 43:10. «Ви є моїми свідками, каже Господь, і мій слуга, якого я обрав, аби ви дізналися і повірили мені, і зрозуміли, що це я. Переді мною не було Бога, і опісля не буде». І 11 вірш. «Я, лише я, Господь», тобто Яхве, істинний Бог Ізраїля, і крім мене нема Спасителя. Слуга мій використовується в книзі пророка Ісаї як до народу ізраїльського, але, на жаль, цей слуга не виконав свого завдання. Також слуга може використовуватись до пророка Ісаї, як до слуги Божого. І ми знаємо, що є пророцтво в книзі Ісаї про слугу, який виконає те, що мав виконати Ізраїль, стане справжнім Ізраїлем і виконає не тільки спасіння Ізраїлю, але й стане світлом для язичників. Тому мій слуга, якого я обрав. І давайте подивимося, що означає, як це насправді зрозуміти. Ісус каже, коли піднесете мене, то пізнаєте, тоді зрозумієте, що це я. Коли піднесете Сина Людського, тоді зрозумієте, що це я.
Як це поєднати з тим, що Ісус був виданий на розп'яття через заздрощі первосвященників, через бажання Пілата, хоча він не хотів слухатися первосвященників, але вони натиснули на нього. Він каже: «Я вмиваю руки». Тобто, з одного боку, Ісус був піднесений на хресті через злочинні наміри людей, яким нема виправдання за ці наміри. Але з іншого боку, як проповідували апостоли, що ізраїльська старшина і народ цими діями виконали, сповнили слова пророчі. І коли ми читаємо книгу Євангелія від Івана, в 19 розділі, який описує страждання Ісуса Христа і те, як його видали, чому видали, деталі його смерті, там багато разів повторюється одна і та сама конструкція. Наприклад, 19 вірш, 24, 19 розділ, 24 вірш. «Тож міркували між собою, не роздираймо його, тобто хітон, але киньмо жереб на нього, кому припаде. Це, щоби збулося Писання, яке гласить: розділили мій одяг між собою і за мій плащ кидали жереб. Воїни так і зробили». І звернімо увагу також на 37-й вірш. Коли вже після смерті Ісуса один з воїнів проколов списом бік Ісуса і витекли кров і вода. І Іван каже, що він це бачив. І прочитаємо 36 і 37 вірші. «Бо сталося це, аби збулося Писання, кістка його не буде поламана». І знову ж у іншому місці Писання говориться: будуть дивитися на того, кого прокололи. Тобто Іван, передаючи факти про розп'яття Ісуса Христа, підкреслює, що виконалося Писання, виконалося пророцтво. І сталося це, щоб збулося Писання. По-друге, хоча Ісуса бажали просто знищити первосвященники, і, здавалось би, це здійснилося, але його смерть, яка згідно пророцтв була не просто смертю, а викупною смертю, вона ввела, можна сказати, в дію всю благодать Нового Завіту. Тому що завдяки його викупній смерті і потім Воскресінню Як каже апостол Петро, він отримав обітницю Святого Духа. Того Духа Святого, який приводить грішників, відроджуючи їх, приводить до віри в Ісуса Христа, відкриває очі, які раніше були духовно сліпі. І про це багато разів сказано в Писанні. Давайте подивимося Захарії 12 розділ, 10 вірш. Якраз в 19 розділі Івана 37 вірш каже, і знову ж у іншому місці Писання говориться, будуть дивитися на того, кого прокололи. І ми з вами вже читали минулий раз, це в Захарії 12 розділ, 10 вірш. А на дім Давида та на мешканців Єрусалима я зіллю дух милосердя і молитви, вони дивитимуться на мене, на того, кого прокололи, і голоситимуть, як оплакують улюбленого сина одинака, та гірко сумуватимуть, як сумують за перворідним. Тобто Дух Святий, який посилається в результаті смерті Ісуса Христа, Він дає покаяння. І 13 розділ Ісаї, Захарії 13.1 сказано: «У ті часи для нащадків Давидового роду і для мешканців Єрусалима відкриється джерело для змиття гріха і нечистоти». Як це здійснилося? Згадаймо П'ятидесятницю. На першу церкву, на апостолів та інших учнів сходить Дух Святий з видимими проявами, і відбувається перша проповідь апостола Петра. Про що ж він проповідує? Давайте відкриємо Дії святих апостолів, другий розділ, і прочитаємо з 32 по 36 вірші. Цього Ісуса воскресив Бог, свідками чого є ми всі. Отже, правицею Божою був він вознесений, обітницю Святого Духа одержав від Отця і вилив те, що ви бачите і чуєте. Давид не піднявся на небо, бо сам говорить: «Сказав Господь Господу моєму, сядь праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів під твої ноги». Тому нехай певно знає весь дім Ізраїля, що і Господом, і Христом зробив його Бог, цього Ісуса, якого ви розіп'яли. Ось про що проповідував Петро, звіщав Євангелію про смерть і воскресіння Ісуса Христа, і Дух Святий відкривав серця, так як сказано в Захарії 13.1. Тому що 37-й вірш каже: «Почувши, вони розчулилися серцем і сказали Петрові й іншим апостолам, що ж нам робити, мужі браття?» І Петро відповідає: «Покайтеся, нехай охреститься кожен з вас в ім'я Христа Ісуса на прощення ваших гріхів і приймете дар Святого Духа».
Тобто Дух Святий, його дія в Новому Завіті, коли він відкриває духовно очі як євреям, так і людям із інших народів, це те, що сказав Ісус. Коли піднесете Сина Людського, пізнаєте, що це Я. Отой Я з книги пророка Ісаї. Отой Я, отой слуга Господній, про якого сказано в 53 розділі Ісаї. І це все збувається в Ісусі Христі. Давайте прочитаємо Ісаї 53:11. Відкриємо цей текст про слугу Господнього. І от 53:11 сказано: «Після своїх страждань він побачить хороші плоди і буде задоволений. Пізнавши мого праведного слугу, багато людей будуть виправдані, адже їхні гріхи він понесе на собі». Ось що збувається, і ось що продовжує збуватися до цих пір, тому що Євангелія проповідується в народах, Дух Святий продовжує діяти, і ті, кого Дух Святий, як Ісус сказав, Отець притягує до Сина, вони розуміють, що це Він. Піднесете мене і пізнаєте, що це Я. Піднесете Сина Людського і пізнаєте, що це Я. І людям відкривається спасіння. Давайте ще прочитаємо кульмінацію Євангелія від Івана, Івана 20 розділ, 28 вірш. Це сповідання Хоми. Зазвичай про Хому часто говорять негативно, але завдяки його скептицизму, завдяки тому, що він бажав не тільки почути від інших апостолів, але самому доторкнутися, ми маємо записане це свідчення. Це є 20 розділ Івана, 28 вірш. Ну, прочитаємо з 27. Потім каже Хомі: поклади сюди свій палець, поглянь на мої руки, простягни свою руку і доторкнися до мого боку, і не будь невіруючий, але віруючий. У відповідь Хома сказав йому: Господь мій і Бог мій. Ось це кульмінація Євангелія від Івана. Хома сповідує: Господь мій і Бог мій. І це ті слова, які вживалися тільки до Яхве. І тому дійсно це здійснення того, що сказав Ісус.
Що піднесете мене, коли піднесете Сина Людського, тоді зрозумієте, що це Я, і що від себе нічого не роблю, а тільки як навчив мене Отець, те й говорю. Він і є одночасно і Яхве, який повернувся на Сіон, так як обіцяв у пророка Ісаї. Він одночасно і є той слуга Господній, який через пізнання його оправдовує багатьох. Хай Господь благословить кожного, щоб в нас було це спасальне пізнання, щоб ми зрозуміли, хто він такий. І коли ми пізнаємо його, ми розуміємо, що ми знаходимося в його руках, незважаючи на все те зло, яке відбувається в світі, на всі ті задуми людей. Той самий Божественний Я, який відкрився досконало в Ісусі Христі, він залишається вірним своєму народу, всім, хто вірить в нього, залишається вірним церкві. І ті обітниці, підбадьорюючі, які у пророка Ісаї стосуються Ізраїля, стосуються новозавітного народу Божого. Тому що в Ісусі, який є істинний Ізраїль, ті, хто вірує в нього, стають цим істинним Ізраїлем незалежно від національності. І тому в самих різних умовах діти Божі можуть бути впевнені, що Бог за них, Бог з ними, Бог не обіцяв, що не буде страждань, але Бог обіцяв, що Він ніколи, ніколи не залишить. Не залишу і не покину вас. Прочитаємо у Ісаї в 43 розділі один з таких віршів, 43 розділ, перший вірш. Але тепер так говорить Господь, який створив тебе, Яков, який тебе сформував, Ізраїль. Не бійся, бо я тебе викупив, назвавши тебе на ім'я. Ти мій, коли переходитимеш через води, я буду з тобою. І так далі. Оце я, він з вами, брати і сестри. І хай наші очі духовно будуть спрямовані на нього, щоб пізнавати його і далі, пізнавати волю його і чинити йому те, і чинити те, що угодно йому. Тому що, пізнаючи слугу Божого, який викупив нас дорогою ціною, своїми стражданнями, ми стаємо слугами Божими і теж по благодаті Божій можемо виконувати Його волю, знаючи, як Він нас возлюбив. Тому хай Господь допоможе кожному зрозуміти, що ми конкретно можемо робити для Нього сьогодні. І, звичайно, хтось може зробити багато практичних справ. Будемо молитися за волонтерів, які їдуть до лінії фронту, які передають, за медиків, які рятують, які допомагають, роблять операції і так далі. Будемо молитися за наших воїнів.
Будемо молитися за наше керівництво, як я вже сказав, щоб не було синдрому Саулу, але дійсно думали про те, що дадуть звіт самому Богу. І будемо робити добро, тому що Син Людський воскрес. Тому продовжимо наші молитви, і хай Господь веде вас, засяє на вас світлим своїм лицем. Молимося за тих, хто в окопах, молимося за тих, хто постраждав, і молимося за те, щоб Господь дав милість нашому народу, і особливо молимося за те, щоб пізнавали Ісуса Христа, який вже піднесений на хресті, і жертва Його досконала, який вже воскрес, і Дух Святий діє. Хай цей Дух Святий відкриє очі багатьом в українському народі, і хай цей Дух Святий зміцнює віру тих, хто вже пізнали Ісуса Христа. А йому за все нехай буде слава. Амінь.